Ой, бандейка, як же я люблю сюрпризи від своїх підписників. <laughs> Знаєте, була в мене одна мрія, я завжди в Тіктокі, оце як мені попадається якісь відео з Казахстана, і оце їхнє національне блюдо, кази. Оце, може, я неправильно кажу, але тим не менше. Я завжди так хотів попробувати. І слава Богу, в мене є такі підписники, Сережа з Оксаною. До речі, велика вам подяка і привіт. <laughs> І от у Серьоні батьки живуть в Казахстані, і він частенько туди їздить. В общем, друзяки, приїхала посилочка від підписників. Так сказати, з вкусняшками. Так що зараз буду хвастатись, що ж мені тут прислали. Тут, як мені Сереня написав, каже: "Казаха, грузина, польська посилка тобі їде". <laughs> Так що зараз покажу вкусняшки, які мені передали. І помимо вкусняшок є ще трошечки. <laughs> От такої красоти наприсилали. До речі, це чача грузинська. Півасик зразу. Кабаносики під півасик. Антипеченюшок всяких сладеньких. Ну і саме головне, що я хотів спробувати, це от така от кази, чи як воно правильно називається, каніна. В общем, я дуже-дуже щасливий і хочу подякувати вам вообще за увагу, за те, що не забуваєте. І вообще це, ну, дуже приємно получати отакі от посилки. Вже не побоюсь свого слова, від друзів. <laughs> Так що, Серенька, Оксанка, ще раз вам дякую. І я дуже сподіваюся, що наступним разом ми сядемо за один стіл і шандарахнем тої чачі з тим пивом і будемо заїдати цією конською ковбасою. <laughs> Дякую ще раз.